Ну і що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Call of Duty.
Incoming missile!
О! Коротше, нас збили.
This is Hammer six four. We are going down. I repeat, we are going down two miles south of waypoint five.
Нормально. А, коротше, друзі, продовжуємо. Це, походу, продовження завдання з тим Миколою, якого ми були врятували, і тепер нас збили. Тому ми далі в чортовому чотириста чотири місці, в країні чотириста чотири, і треба звідси вибиратися.
You're still in one piece. Get up.
О, давай, вставай, засранцем.
Come on, we need to get moving before the search parties get here.
Нам треба рухатись, поки не прийшли. А,
Casualty report.
Paulson and both pilots are dead, sir.
хто там буде нас?
But
Так, коротше, друзі, продовжуємо Modern Warfare проходити. Ось Микола.
all right, the extraction point's not far from here.
О, зброя є.
Let's move out.
Зброя є. Може, щось сильніше візьмемо. Давай, це щось краще, мені здається. Так. Добре, пішла.
Bravo six, this is base plate.
Браво шість.
A C one thirty gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist.
Так, підмога рухається, але вам треба рухати подалі, мам.
Over.
Bravo six out.
An A C one thirty, eh?
Добре.
Haven't worked on one of those in a while.
Побігла. Так, друзі, складність я змінив.
Keep a low profile. Let's stay out of trouble.
Тому трошки буде легше проходити. Так, давайте, каже, не влізати.
Sir, vehicles coming from the north.
Get under that bridge.
Так, хтось рухається.
Move it.
Прям під міст швиденько. Класне завдання. Типу теж треба стелсу проходити. Ось гелікоптер летить, який має нас знайти. Але ми сховалися.
All right, let's move.
Добре, рухаємося.
Место встал.
Це москаль каже в свою країну, прикиньте. Це місто як свалка, я теж це так кажу. Де вона? Я не бачу їх.
Hold up. We've got company.
Почекайте, у нас є компанія. Бачу. А, це мирний.
Что здесь происходит? Что тебе надо?
Не надо прикидываться дурачком. Мы знаем, что вы их где-то прячете.
Кто прячется? О чем ты говоришь?
Там у вас британские солдаты.
All right, let's top these bastards before they kill the old man.
М? Британцы?
Правильно, сказав Капітан Прайс. Давай завалимо швидше, чи вони уб'ють старого чувака. А чо, а чо в мене нема ця глуш...
Area clear. All right, let's keep moving.
глушника? Все чисто, добренько, продовжуємо рух. Тікаємо в поле. Ну, коротше, старого ми спасли, старого би завалили, бідаку. Там хто такий? Нема нікого. Тікаємо полем. Так, там треба п'ятсот метрів пройти, ніфіга собі. А, знову гелікоптер летить.
All right, hit the deck.
Тихо, ховайтеся. Треба лягти. Сволота буде світити зараз на нас.
Stay down.
Тримайтесь внизу, тримайтесь внизу.
Stay down.
Ось прилетів гелікоптер, тихо. Тихо, тихо, тихо. Я сховався під цією фігньою. Під, як це? Фігня називається? Під тюком.
Heli's moving away. Let's go.
Він, він полетів. Пішла. Вставай. О, ти ху... Бляха. Мене чуть не спалили. Мене спалили все-таки.
Contact six o'clock.
Я дурак, мене спалили, коротше.
Return fire.
Де вона? Мене спалили, коротше. Ну це я ідіот. Що мав по стелсу пройти. Так, добре, де вона?
Gaz will hold them off. Get that basement door open now. I'm on it.
О, гад відкривай двері. Бачу, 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 біжить, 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 гад, біжить, гад. Ай, то яко, то яко мені навалюють? Хтось так навалює? А, бачу, бачу, бачу.
The door's open, sir.
Двері відкриті, сер. Всі в будинок, швиденько. Побігли. Побе... Швиденько, швиденько, побігли, побігли, побігли. Тут все чисто. Тут все чисто.
So, take point and scout ahead for an exit.
Ага, пошукати вихід, добре. Тихо. Зараз я зачищу. Тихо, тихо, вони поки в мене не попадають, попадають. Тихо, вони в мене попадають. Газ. Бомба. А, це мій бляха чорна, блядь, ти що, дурак чи що? Бомба. Йдемо сюди. О. Ой-ой-ой-ой-ой, ляж! Ляж, бра, завалять. Це газ кинув. Ти правильно швидше, чувак? Добре. О, здоров. Народ. Свалюємо. Тут поки чисто.
It's too quiet. Where the hell did they go?
Будьте тихо.
They're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
Все тихо. Треба бути тихо.
Stay sharp.
Так, тихо, тихо, тихо. Гра збережена, добре. А, треба нам помаленьку передвігатися. Собаки. Собаки. Бляха, з чортовими псами. Це я такий, коротше, невдаха, чи це воно так має бути? Тихо, мені навалюють вже. Мені навалюють. А, воїн. Ззаді нікого нема, добре. Да, я по колу біжу. Мінус. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Добре. Де ви є? Тікаємо. Тихо. А, це не мій. Що вас так багато? Йдемо верхом.
Вражеские войска идут в открытую!
Побігла сволота. Добре. Так, присядь. Це моє, добре. Бачу його. Опа, заскочив. Прайс, ти що? Тікай. Та перелазь. Добре. Розвалили тачку. На прокачку гра збережена, добре.
Hold on, the helicopter's back.
А, гелікоптер повертається.
It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way.
Він не знає, де ми є. Рухаємося далі.
All right, let's press on. Move.
Пішла. О, по річці будемо бігти. Що таке? Нічого. Класне завдання.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead.
Почекайте. Бачу, на мості є. Сховайтесь, поки каже.
Stay out of the spotlight. Let's move, but stay low.
Продовжуємо рух. Тримаємось низько. Ага, вони по полю ходять. Що? А вони свалюють звідси. Добре. Вона не спалитися зараз.
Я вижу врага!
Та чорт забирай.
Open fire! Return fire and head for the far end of the field. Move!
Це... Це мене вічно палять. Це вічно палять мене, чорт забирай. Тихо, бомба зірвалась.
Watch out for the helicopter!
Вважайте на гелікоптер. Добре, гелікоптер порішала. Побігла. Я зняв, коротше, стрілка з гелікоптера, щоб він, бляха, не стріляв по нас. Все тут чисто, пішла. У мене патрони закінчуються, друзі. Треба буде щось знайти. Де вони? Ще одну. Візьму тут більше патронів. Сняв, добре.
Бачу. Тут нікого. Ох, там хтось. Ой, тихо. Хтось добре там вальнув гранатою. Микола, не лазь під ногами. Одного мінуснув. Оп. Оп, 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 оп. Кришка мені. Ай! О, дякую, хтось мене врятував. Хтось мене врятував. Добре. Що ти там заглядаєш, сволота? Мінус.
That helicopter's making another pass. Find some overhead cover.
Гелікоптер повертається. Бляха, свалюй. Чортів гелікоптер. Розбережено, дякую. Добре. Та хтось бити того стріл... стрільця. Пішла. Тихо, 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 сядь, сядь, сядь. Добре, встиг. Добре. Бачу, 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 бачу. І внизу, і вверху. Та хто там? А! Добрий день. Все, стрілка, стрілка нема. Добре. Завалила. Ще живий? Що таке було?
Captain Price, we've got Stinger missiles in the barn.
А!
So, grab a stinger and take out that chopper.
Завали гелікоптера.
Move!
Йди сюди, сволота, як ти мене бісиш. На нафіг.
Bloody hell! It's popping flares!
А, відкинувся.
This won't be easy. So, grab another Stinger and fire again!
Нічого.
Let's put him to the test!
Давай. Ще один пан треба.
Bloody nice shooting there, Soap.
Підбив? Підбив. Все, hasta la vista, baby.
Good work, Soap.
Полетіли. Гарна робота, Соп.
Everyone on me. Let's move out.
Добре, а чекайте, а де моя зброя поділася, бляха, чекайте. А, є. Добре, берем. Мене похвалили, я люблю, коли мене хвалять. Що там, капітан? Йдемо далі? О, у мене навіть базуки було, ніфіга собі. Пішло.
Bravo six, be advised that A C one thirty is entering your airspace at this time.
Браво шість.
Out.
Ага, ми тут вже. Зараз нас заберуть, бляха-муха, нарешті.
Bravo six, this is Warhammer standing by.
А!
Heard you could use some help down there.
Ніфіга не заберуть.
Call the shot.
Warhammer, fire mission, danger close. Enemy armor and infantry, one hundred meters to the southwest of our location.
Дуже близько, багато, від ста метрів.
Over.
Угу.
Copy. Coming down.
Ага, вони вже спускаються. А! Це наші навалюють?
Wow, they bloody outrageous, mate!
А куди ви тікаєте, га? Друзі. О, диви, диви, диви.
Bravo six will cover you all the way to the extraction zone.
Контузило його.
You better get moving.
Контузило, бачите?
Roger that, Warhammer. We're moving now.
Ніфіга навіть не знав, що таке може бути. А, да, відійшов.
Come on, let's go.
Загиблик вижив, пішла. Нормально ми розвалили, коротше, туди нам заправку. Пішла. О, давай знову теж контузило його. Але він відходить. Пішла. Зараз за нами гелікоптер приїде. Так, за нами приїхав гелікоптер, забрав нас звідси, чорт забирає. А сто тридцять, ніфіга собі. Ну, у нього здорові пушки. Так. А, чекайте, це зараз завдання буде на, гелі... на літаку? Чи ні, просто про... Про бал, день два. А...
Wildfire, we are moving up the road towards the town to the east.
Точно!
Confirm you have a visual on us.
О, класне завдання. Я вас бачу.
Got eyes on friendlies. Crew, do not fire on any target marked by a strobe.
Ага, коротше, треба...
Those are friendlies.
Треба, коротше, ага. Ні, краще білим. Треба, коротше, допомогти їм вибрати звідси.
Uh, T V, confirm you see the church in the town.
Ага.
We see it.
Ага, я собі зближую.
Start the clock. Roger that.
Церква.
We're there. Start talking.
Бачу церкву.
You are not authorized to level the church. Do not fire directly on the church. Got a vehicle moving now.
Ага. З ким вони воюють?
One of the vehicles is moving right now.
З ким вони воюють?
Personnel coming out of the church. We have armed personnel approaching from the church.
А.
Request permission to engage.
Ага, не стріляти. А зараз?
Copy. You are cleared to engage the moving vehicle and any personnel around you see.
З ким наші воюють?
Affirmative. Crew, you are cleared to engage, but do not fire on the church.
На нафіг. На нафіг.
Nice.
На нафіг.
Direct hit.
По машині.
Yep, that was right on target.
Добре.
Get back on those guys.
На нафіг. Куда ви там, друзі, зібралися?
Cleared to engage all of those.
Куда ви зібралися?
Yeah, direct hit's right there.
Обожнюю цю штуку.
Whoa!
Обожнюю. На нафіг.
Be careful, you almost killed our guys there.
А, sorry. Вибачте.
Right there, tracking.
Так, мої де, мої вон. З ким вони воюють?
Taking cover by that wall.
А, во.
Yeah, cleared to engage. You got him.
Добре, порозвалюємо.
You gonna get him? Yeah, good kill. I see lots of little pieces down there. Guy running.
А, я ще можу цим валити, ніфіга си.
Yeah, take him out. Handle those guys.
Кулеметом насипати.
Enemy personnel on the road.
Clear to engage enemy personnel.
Ого, насипаємо, я в шоці.
Roger, guy moving.
Оце ми насипаємо.
Tracking. Okay, he's moving again.
You are cleared to engage the moving vehicle.
Добре.
Get back on those guys. Clear to engage enemy personnel. Uh, we got a runner here.
Розвалюємо. Так.
Yep, that was right on target.
Машина їде.
Wildfire, this is Bravo six. Be advised, we're passing a large church and continuing towards the main highway. Keep up the fire. Bravo six out.
Roger that. Engage anything without a flashing strobe light.
А де при мої, а де не мої? Чекай, бо я вже з...
Those are all hostiles.
А де мої?
Copy. Smoke 'em. Set scan range.
Так.
We got a vehicle on the move.
Ага, во біжуть.
You gonna get him? Light him up.
Ох, бляха, це щось здорове.
Right there, tracking.
Це щось дуже здорове.
Hot damn!
Це щось дуже здорове.
Good kill, good kill. Get that person.
Це щось дуже здорове було.
That's a hit. Guy running. Kaboom.
Так, де мої?
Clean up that signal.
Мої десь там вон. А, мої блимають.
Target reset.
Okay, he's moving again. There's a guy by that car.
Яка кара? Я не бачу кар.
Recalibrate azimuth sweep angle, adjust elevation scan.
Я не бачу кар ніякого. А, во біжуть.
Cleared to engage all of those. Yeah, cleared to engage.
До побачення.
Ooh, that's gotta hurt.
Свалюйте, друзі, свалюйте.
Get back on those guys.
Rolling in.
А, во машина, бачу. Виробила машина.
Clean up that signal.
Так. З ким? А, во мої йдуть, добре.
Light him up. We got a moving vehicle here.
З ким воюєте? З цим чуваком?
Negative, negative. Do not engage. I repeat, do not engage any vehicles on the main highway.
Я ніфіга не бачу.
Wildfire, we're going to commandeer civilian transports on the main highway. Cover us.
Ага.
Crew, do not engage any vehicles traveling on the highway.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не треба було завалювати.
We got a moving vehicle here. Negative, negative. Do not engage. I repeat, do not engage any vehicles on the main highway.
Добре.
Wildfire, we're going to commandeer civilian transports on the main highway. Cover us.
Crew, do not engage any vehicles.
А що я не маю їх. А типа не можна їх вбивати, чи що?
We got a moving vehicle here.
Добре, не вбиваємо.
Negative, negative. Do not engage. I repeat, do not engage any vehicles on the main highway.
Добре.
Wildfire, we're going to commandeer civilian transports on the main highway. Cover us.
Crew, do not engage any vehicles traveling on the highway.
Ага. Це своє.
Those are civilians.
Це своє.
Wire units are requiring alternate transport at this time. Do not engage any vehicles on the highway unless cleared to do so.
Добре. Добре, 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 добре. Я просто не, не в'їхав зразу.
Bet that guy's pissed. That's a nice truck.
Nah, <laughs> he's scared shitless.
Wildfire, we're marking the vehicles. Confirm you see the beacons.
З ким вони воюють?
Roger, we see the beacons. Crew, do not fire on the vehicles marked with the flashing beacons. I repeat, do not fire on the vehicles with the flashing beacons.
Бачу, бачу, бачу. Добре, бачу. Я просто не в'їхав зразу.
Those are friendlies.
Heads up. Hostile forces are setting up ambush points along the curved road.
Обожнюю це завдання, прикольне воно.
Uh, navigation, which one's the curved road?
Fire control. Do you see the water tower?
Все, їдьте.
Over.
T V, confirm you see the water tower.
Я поки нічого не бачу.
You talking about the, uh, the water tower near the intersection? Uh, roger. That's the one. And next to that water tower is a curved road. Do you see that?
Roger that.
Track that road into the next village.
З ким вони воюють?
You, uh, should be able to see another water tower in the village further down that road.
Так, вони йдуть в друге село їдуть.
Uh, we're having a bit of trouble acquiring the village. How far up the road is it?
Approximately, um, hang on. It's about two clicks along the curved road going away from the highway.
Угу.
Yeah, roger that. We're banking towards the village. Stand by to engage ground targets.
We got hostiles setting up along the curved road.
Hostiles preparing to ambush along the curved road. They're partially concealed by the trees.
Whoa! Someone just fired an R P G.
Йоханий бабай. Це вона валить.
Crew, go ahead and take out everything in that village. Armored vehicle right there, right there coming out of the barn.
Танк.
Targets in the village are confirmed as hostile. Clear to engage. Smoke them.
Wildfire, we're under attack. We could use some help here.
Crew, track those smoke trails and take them out at the source.
Хто вас валить?
Clear a path for our guys.
Personnel on the roof of that U-shaped building.
Розвалила.
Uh, U-shaped building?
Roger. The one with the square structure on the roof? It's the one with the flat roof.
Зараз я розвалю, все добре, зробила.
You got him. Direct hit. Okay, you got him. Get back on the other guys. Kaboom. That's a hit.
Кабум, каже.
Personnel right there. Direct hit.
Добре, порозвалювала.
Roger, guy moving. Good kill, good kill. Enemy personnel on the road. Guy running.
О, засильно вальнув. Тут купа машин, бляха-муха.
Target reset.
There's a guy by that car.
Я не бачу нікого тут.
Set scan range.
Я тут нікого взагалі не бачу.
Nail those guys by the building.
Ну, де?
Recalibrate azimuth sweep angle, adjust elevation scan.
Я ніфіга не бачу. Ви бачите щось?
Wildfire, we're approaching the L Z at the junkyard and leaving the vehicles.
Roger that, Bravo six.
А хто вас стріляє?
Crew friendlies are leaving the vehicles and moving on foot towards the L Z.
Я ні... А, вони виходять.
Do not fire on any personnel marked by a flashing strobe. Affirmative. Keep watching for those strobe lights. Those are friendlies.
Enemy personnel in the junkyard.
Crew, go ahead and smoke them. Man, these guys are going to town.
А, бачу.
Hot damn!
Nail those guys. <laughs> Oopsie daisy. You got them.
Прикольно.
Tracking.
Це те, як е, команда А фільм, хто бачив.
Target reset.
You gonna get him?
Каже, це теж така була фігня, воно з чемоданчика керувалося.
Get that person. Clear to engage enemy personnel.
Каже, це те, як в грі Call of Duty.
Light him up. Uh, we got a runner here.
Добре, порозвалювала. Вон тікає засранець.
That's a hit. Yeah, take him out.
Clear to engage all of those.
Це моє чи не моє? Це не моє.
Yeah, clear to engage.
Kaboom.
Добре.
More enemy personnel.
Get that guy.
Завалаємо.
Nail those guys by the building.
Так, добре, де ви є? В кого ви валите? А, о, біжить якийсь.
Get back on those guys.
Сволота.
Personnel right there. Right there. Tracking. Okay, he's moving again.
Добре.
Uh, we got a runner here.
Де? Де ще вони є?
Set scan range.
Wildfire, we've reached the L Z, but we're taking fire from all sides. Request fire support on all sides of the L Z. Danger close.
Добре.
Enemy personnel closing on the L Z from multiple sides. Danger close.
Чуть своє не завалив, чорт забирай.
Recommend you stick to the twenty-five millimeter in the vicinity of the L Z.
Добре.
Hot damn! Okay, you got him.
А, бачу, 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 бачу.
Get back on the other guys.
Бачу, але не можу поки націлитись, тому що літак не дозволяє.
Crew, be advised. Friendly helicopters entering the area. Watch your fire.
Ага, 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 поняв, поняв, поняв.
Copy.
Дружній гелікоптер. Я не можу поки в них націлитись, тому що... Бачите, не, не йде далі. Зараз я от улечу туди. І зараз я зможу. Все, зараз ми евакуюємо своїх пацанів вже. Прилетіли мої гелікоптери.
Wildfire, we're moving towards the helicopters now.
Добре.
Thanks for the assist. Bravo six out.
Нема за що.
<laughs> This is gonna be one hell of a highlight reel.
Yeah, I heard that.
А це оператори ці, що стріляють. Вони там. А в кого ви валите? Бляха, ця фігня стільки здорова, що можна хату розвалити.
Crew, V I P is secure and in custody. Good job, everyone. Roger that.
Гарна робота всім, молодці.
Returning to base.
Ну все, друзі, капітана Прайса ми врятували. Полетів капітан Прайс. Добре. Непогана робота. Але ще з великої вальнем раз. Добренько, друзі, на цьому ми завершимо. Надіюсь, вам сподобалось. Серія недовга, але принаймні я зменшив рівень, тому цікавіше вже хоч дивитися. Все, дуже всім дякую. Вподобайку не забудьте, будь ласка. І до побачення, друзі. Бувайте!